Ой. Добрий вечір вам, мої. От прийшла з роботи і трошки, бачите, трошки зробила ще лікарство. Це для наших солдатиків таке, що я зробила. Хай ангел-охоронець, бачите, береже кожного українського воїна. Такий, бачите, їм подаруночок, їм приємно буде, щоб оберігало. Бачите. До того, що я даю їм змійовик, лабрадор, сердолік і белу, то я хочу ще їм дати таке масло. Саме сильне, потужне, бачите, таке. От. Для них. О, щоб були все нове. Так що трошки для них, солдатиків моїх, щоб вони Боженька оберігав, ангели-хоронителі. Бачите, що слава Богу, що доїхала. Завтра це. Ой. Так що передвигаємо. <clears throat> Так що, ну, потім моя Белочка піде теж туди. Тоже. Так, це, на, значить, є. Це сьогодні тільки що, слава Богу, що прийшла з роботи. Так. Це у нас іде такий, бачите, бурштин теж зроблений. Бачите, який гарний. Я вирішила трошки, знаєте, такі картиночки, щоб, знаєте, бо війна і все страшне, знаєте, щоб трошки було цікавіше. Бачите? У мене є бурштин такий, капати, знаєте, мазати в області шиї, да, на щитовидку. І є в мене такі, що бурштин, що бачите, що в мене п'ють, що заливають, бачите, спеціально. Тобто два види є. Бачите?
Так. Так само я заміщу, є в мене смарагд такі, бачите, яка картиночка йде. Цю ви не бачили, бо це є нове. І м, є різниця, тому що є сильніше, є чуть-чуть, знаєте, ну, ну, поділила я, тому що на тіло і на, на лице. Бачите, це така. Це така. Так, хорошо. Ну, ну, так. Це ми за сьогодні. Все, бачите, ще думаю. Це я ще зробила вклад. Ще одну вклали ми. Вклали ще одну. До цього, що в мене є, крім бурштина. Бачите, ще одні є. Піріт теж ви бачили. Так. Скоро буде моя книжечка з каталогом, так як я вам казала. Трошки я сьогодні підустала, дуже змучена. Але я змучена не фізично, просто морально, понимаєте? Просто я вам зараз таку одну тему розкажу. Знаєте, мене просто поразило, наскільки, знаєте, що... Бачите, це... Бачите. Це роблю, бачите, що це ізумруд. Настоящі природні. Знаєте, що мене поразило? Поразило то, що е, звернулася я просто, просто пішла там зі своїми знайомими розмовляла, вони знають, що я для солдатиків роблю мазі, да? Що бутилочки там, то, то, то. І кажу, ребята, ви торгуєте на базарах, в магазинах, маєте багато точок там, допустим, ну. А ви не хочете для солдатиків купити хоч одну банку олії чи просто купити бутилочок, щоб на фронт передати?
Знаєте що? Я ответ знала, що, що вийшло з того всього, хочу вам сказати. О, що я хочу вам сказати? Єдине, що вони могли мені дати, то це ящички, коробочки, що валяються, щоб викинути їх на мусорник, з-під капців, з кросовок, щоб я зложила бутилочки, щоб передати солдатикам. Ви мене поняли, ви мене зрозуміли? От вам і все, весь ответ, понимаєте, що. А мені просто стидно, я Бога кожен день прошу: Господі, дай мені сили, щоб я могла заробити, щоб я могла купити, знаєте, щоб е, там зробити той масаж, чи, знаєте, зробити ту олійку, щоб, знаєте, е, щоб купити солдатикам олію і купити ці бутилочки, заказати, понимаєте, тому що вони мені кажуть: шукай волонтерів, шукай волонтерів, солдатам передаєш на це, що, а як ти свого кармана все даєш, все даєш, купляєш. Якщо, ребята, я даю свого кармана, ну невже, розумієте, я просто в такому шоці була, понимаєте? Дуже в такому шоці. Я вже цілий рік, вже пішов другий рік, понімаєте, що? Я більше не буду не говорити їм нічого, понімаєте? Я просто, я сідаю, зараз в мене і так праця, тому що я сідаю, бо зараз літо, весна, треба робити багато солдатам лікарства. Я просто сказала, що, знаєте, мені больно то, що, розумієте, саме страшне, що один солдатик получить олію в карман поставить, а другому солдатику не стане, понімаєте, олії. Ви можете собі представити, яка буде обіда, як йому буде обідно, серце так буде, знаєте що, ребята, я вчора цілий день хвора була, мені так комок в горлі стояв, що я вам не можу передати, понімаєте що? А сьогодні, як згадала, понімаєте, що просто всі, от, знаєте, війна, вони ж за нас стоять, понімаєте, вони ж, ми спимо спокійно, понімаєте, ми їмо, ми ходимо, ви працюєте, понімаєте, що відпочиваєте. Стидно мені, просто стидно, понімаєте, що я просто, знаєте, я мовчала, не хотіла. От я тепер хочу, щоб солдатики знали, як наші, знаєте,